Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Сьогодні, наконец-то, як бачите, сімнадцятий день е- інкубації наших перепел... перепелів. І сьогодні ми утром проснулися, а там уже одне перепелятко було. І за цілий день вони, звісно, лупилися. І зараз з вами подивимося, яка краса буде в інкубаторі. Вот така краса в інкубаторі у нас. Зараз виберемо перепелів і посчитаємо, скільки штучок у нас вилупилося. І далі покажу вам вже у ящику. Так, ось наші перепелки вже у ящичку. Поганенько видно, бо червона лампочка. Зловили ми в інкубаторі їх аж вісімдесят три штучки. Получається рівно п'ятдесят відсотків від всього кількості яєць, що заложувалося. Подивимося, скільки вилупиться. Порозляжувалися. Їм, мабуть, жаркувати, треба лампочку буде вище підняти, бо потікали від лампочки. Ну, а так, після того, що світив, оставалося сто тридцять яєць. Із цих ста тридцяти вилупилось вісімдесят три. Ну, ще ж до утра будуть лежати яйця. Ще може щось вилупиться. Завтра вже як до кінця долупиться, то я думаю, в, в обід зніму для вас відео, скільки всього вийшло. І вже скажу точно. До нових зустрічей. Пока-пока.